Іван Франко. Думи, діти мої. Думи, діти мої, думи, любі мої, з усміхнутим лицем в тій понурій тюрмі, наче запах весни налітаєте ви, скорбне серце моє потішаєте ви, де жура душу тлить, живе серце болить, де в важкій боротьбі духа втома вялить, де хитається ще, сумнівається ще ум, де наука нова загортається ще, там, де ви, думи, летіть, слабкосилих кріпіть, в горя й сумніву зрік лийте радісний світ. Тарас Шевченко. Доля. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця отвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала. І я послухався, і вчився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий не лукавий, ходімо дальше, дальше слово, а слово заповідь моя.